Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжимо з цього збірника щоденно, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, знаходити свої послання, пророцтво нам на щодень. Так, і в тому порядку знаходимо свої змісти, такі якісь настанови. Отже, продовжуємо. Тяжко йому, а із яру в кереї козачі хтось крадеться. Хто ти такий? Галайда питає. Я посланець пана Гонти, нехай погуляє, я підожду. Ні, не діждеш, жидівська собако. Ховай, Боже, який я жид, бачиш, гайдамака. Ось копійка. Подивився, хіба ти не знаєш? Знаю, знаю, і священий з халяви виймає, признавайся. Свячений з халяви виймає, признавайся, проклятий жиде, де моя Оксана? Та й замахнувся. Ховай, Боже, в будинку з панами, вся в золоті. Виручай же, виручай, проклятий. Добре, добре, які ж бо ви, Яремо, завзяті. Іду зараз і виручу, гроші мур ламають. Скажу ляхам замість паца. Добре, добре, знаю, іди швидше. Зараз, зараз, Гонту забав... забавляє з півупруга, а там нехай ідіть же, гуляйте, куди везете, куди везте? У Лебедин. У Лебедин, чуєш? Чую, чую. І Галайда з Гонтою танцює, із, а Залізняк бере кобзу. Потанцюй, кобзарю, я заграю, навприсядки. Сліпий по базару оддирає по столами, додає словами. На городі, на городі Пастернак, Пастернак, чи ж я тобі не козак, не козак, чи ж я тебе не люблю, не люблю, чи ж я тобі черевичків не куплю? Куплю, куплю чорнобрива, куплю, куплю того дива, буде серце ходить, буду серце любить. Ой, гоп гопака, полюбила козака та рудого та старого лиха доля така. Іди ж, доле, за журбою, а ти, старий, за водою. Я, а я так до шинку вип'ю чарку, вип'ю другу, вип'ю третю та потуху. П'яту, шосту та й кінець. Пішла баба у танець, а за нею горобець, викрутасом, вихилясом, молодець горобець. Старий рудий бабу кличе, а та йому дулі тиче. Оженився, сатано, заробляй же на пшоно. Треба діток годувать, треба діток одягать, а я буду добувать, а ти, старий, не гріши, та в запічку колиши, та мовчи, не диши.
Як була я молодою преподобницею, повісила хвартушину на віконницею, над віконницею. Хто йде, не мине, то кивне, то моргне. А я шовком вишиваю, квар... квартирочку виглядаю, квартирочку виглядаю. Семене, Іване, надівайте жупани та й ходімо погуляймо та сядемо, заспіваймо. Ось такий сьогодні уривок, бачите, тут і пісні народні. І, е, дякую, друзі, що були з нами. Е, з вами був Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.